Мир вам, дорогі діти Божі! Вітає вас місіонерський відділ. І сюди входять служіння і капіланське, також волонтерське служіння. Я хочу щиро всім подякувати за вашу небайдужість. Ви знаєте, тільки написала прохання про допомогу діткам, куди ми плануємо поїхати, і вже сьогодні багато відгуків. Я вам дякую, дорогі сестри, дорогі друзі, за ваші щирі серця. Я дякую всім, хто небайдужий до наших солдатів. Я бачу навіть і наших гостей, які також були небайдужими і допомагали фінансово. Дякую вам всім, всім церквам дякую. І просто то не то, що досвід, я би хотіла поділитися маленьким епізодом з всіх епізодів, який просто пронизав моє серце, і до цих пір я чую цей голос. Буквально пару днів назад ми були з Осадським на капіланському служінні, ми обійшли всі палати, воно таке було довге, затяжне, тому що кожен хоче поговорити. Зайшли в останню палату, і якраз зайшла санітарка і каже до одного військового, він весь покалічений, опечений, на інвалідній колясці, каже, в тебе зараз перев'язка. А він так лагідно дивиться в очі, не йдіть, будь ласка, почекайте мене, ви мені дуже потрібні, не йдіть. Ми вийшли на коридор, почали його чекати. І він перший попросився, щоб його взяли на перев'язку, бо його чекають. Він прийшов, ви представляєте, ніби ми ангели з неба. Наскільки він обнімав нас, наскільки він дякував, що ми його дочекалися. І він що почав нам дещо розказав, каже, у мене нічого нема. У мене тільки мама старенька, яку я встиг вивезти в Вінницьку область, якесь саме забите село. На моєму домі лишився тільки попіл. Нема в нас взагалі нічого. Але для мене саме важливе сьогодні, що ви прийшли до мене, і ви мене дочекалися. Він нам почав розказувати той момент, чому він поранений. Каже, прилетів кап, чи як цей скид був, і він був своїм другом, і він встиг тільки якусь диру залізти, його повністю все поранило, і руки, і ноги, і пронизало його іменно в паховину, і він кров'ю стікає, і рядом за 2 метри лежить його побратим. І кричить до нього: братику, я гину, поможи мені, братику. І він каже, 2 метри відстань, і я хочу доповзти, і я не можу. І знову кричить, поможи мені. І каже, через кілька хвилин цей голос замовк. Ми його взяли з коридору, повезли в колясці інвалідній в палату. Тако дещо з ним поговорили, і він знову ж цю саму історію розказує. Чуть пройшло, він знов цю. Я кажу, сину, ти нам вже розказував. А він каже, я весь час чую цей голос. Поможи мені, брате, поможи. І я не поміг.
Ми помолилися, поговорили, і він тепер кожен день мені пише: «Дякую». Дорогі друзі, якщо нам прийдеться вас кликати, аби відвідати якогось військового, будь ласка, хай ваші серця будуть відгукнуті. Тому що ми з вами сьогодні тут, ми з вами спимо спокійно завдяки саме їм. Я дуже прошу, і просто я би хотіла вам почитати один вірш. Один вірш, реальний. І прошу вас не вухами слухати, а слухати серцем. Добре? Прости, солдате. Таксі маршрутне. Водій лютує, усі по пільгах. Він репетує. Це в бік солдата, що попри втому рюкзак тримає, їде додому. В очах гармати, вогні, танки, в очах пекучі страшні світанки, окопи, крики і мін сичання, холодні очі, страшне прощання. У серці спогади оті колючі про втрату друга, таку болючу, про маму й тата, про рідну хату. Водій же свою співа солдату. Усі герої хочуть возитись, хто ж мені гроші буде платити? Усі мовчали. Солдат ні слова. Маленький хлопчик, що біля нього, сказав, поглянувши в очі щиро: «Спасибі, дядечку, за Україну». Водій замовк. Мабуть, соромно стало. В салоні тиша запанувала. Така глибока, усіх пронизала. Дорослі очі кудись ховали, бо цей маленький, дрібний хлопчина з-поміж усіх один, єдиний сказав спасибі тому солдату, що більше року не бачив хату, не бачив мами, не бачив тата, а тільки кулі, війну, гармати, що в окопі мерзнув холоднім, що тільки вирвався з безодні війни пекельної за Україну, яку не зрадив і не покинув. Я також хочу тому солдату вклонитись низько і щиро сказати: спасибі, сину, прости за муки, за всі терпіння, за чорні руки, за ті окопи, що із снігами, за ті болючі на серці шрами, за сни, що бачиш страшні ночами, за сиві коси і сльози мами.
І ти нас, Господи, пробач, коли не чуєм чужий плач, сказати правду ми не можем. Плече потрібне, а ми не допоможем. Пробач, що йдем не тим шляхом, мовчки миримось з гріхом, байдужість душу переймає, твої повчання забуваєм. Пробач, бо милосердний ти, дай в кожне серце доброти, щоб нам, як ти, навчитись жити, прощати, вірити, любити. Нехай Бог допоможе нам вірити, любити. Амінь.